Сьогодні у нас буде огляд на чіпси. Картопляні чіпси зі смаком запечених ролів. Нарисовані роли. Доволі смачно з цією сирною майонезною шапочкою, прямо хочеться це з'їсти. Але мені не дає спокою ця компанія, тобто я їх не вперше бачу. Добре, мене ще це більше лякає, тому що тут буквально розірвалась надвоє штука, яка повинна була тримати всю цю конструкцію. Ти повинен був триматись. Ти ж найголовніший елемент. Як на такому можна економити? Не можна. Так, добре. Я вся в цих спеціях тепер через це. Дякую. Так, тільки на цьому каналі ви зможете побачити, як мукбангерша розмовляє з чіпсами, але <laughs> надії були марними. Життя не має значення, а це крабова паличка з морозилки. <laughs> Такі надії. Коштувало воно, до речі, більше 50 гривень. І за що? Давайте так. По-перше, спеції тут наче я їм сметана зелень чіпси. По-друге, тут є явний смак або краба, або креветки. Більше в креветку. Такий солоденький смак. Дуже десь відтінено смак а-ля соєвий соус, а-ля тіріякі, тобто ось такий, більше тіріякі, такий більше солоденький, з такою ноткою. Так, добренько. Це теж є. І пахне воно як норі. Але при цьому там немає смаків норі. Там немає... Розумієте, як передати смак ось цього слівочного, смачного?
Що б я хотіла відчувати? Є чіпси зі смаком рибки, лосося. Ось я б хотіла відчувати це. Тобто смак рибки плюс смак віддалений тіріякі або соєвого соусу. Ну, соєвий дуже складно передати в такому форматі, тіріякі більше. Це не добре, я не працюю технічним спеціалістом, я не знаю, як це все краще зробити, тому я не технолог. Не берусь казати на рахунок цього, але просто це дуже дивно смак. Також, до речі, є смак такаякі у цій же лінійці, але я його не бачила. Можливо, в такаякі то, що я хочу, але тут його немає. Такаякі – це маленькі такі штучки, які робляться, можливо, ви пам'ятаєте, в дитинстві робили, та й зараз можна купити горішки, такі тістечка. Ось. В Японії є схожий пристрій для випікання, тільки такаякі. Там ніжніше тісто, воно випікається набагато швидше і зазвичай в такаякі є начинка. Тобто в це тісто заливається трошки тіста і туди додається начинка і ще раз заливається трошки тіста. Начинка зазвичай там з моріками. Тобто це може бути восьминіжок, бейбі восьминіжок, шматочок кальмара, восьминіжки, креветки, ну і так далі. Тобто частіше в Японії там дійсно начинка така морська.
Коли ви їсте поспіль декілька чіпсів, то ось тут мені віддає смак якийсь креветки дійсно. Тобто, знаєте, такої прямо в запечених ролах. Дуже-дуже смачної. Ну, знову ж таки, тут немає найголовнішого аспекту, за що ми обожнюємо запечені роли усі. Це жирна текстура, яку неможливо передати в чіпсах, але можливо передати вершковість, якої тут нема. І, ну, особисто я замовляю частіше запечені роли з гостринкою. Тобто я очікувала, що так як це азійська тема, то воно буде трошки гостре. Ну, не трошки гостре, ну взагалі не пікантне. Навіть поруч ніхто не пройшов і не протрусив перцем. Тобто воно максимально нейтральне. Воно навіть більше в солодку тему. Давайте почитаємо, що тут є. Ну, звичайно, тут цукор на якому? Картопляний порошок, картопляний крохмаль, рослинна олія, пальмова олія. Ну, це в дужечках, що це пальмова олія. І цукор. Тобто цукор у нас на четвертому місці. Якби да. <laughs> Тому воно більше солодить. І тут дійсно нема перцю. Тобто вони навіть не подумали якось його зробити трошки гостреньким. Мене трошки <laughs> Я просто не можу з цього. А, точно, це відзеркалення, перепрошую. Просто тут зазначено в упаковці цукор і цукор два рази. Тобто вони, мабуть, його стільки сюди вперли, що вони таке: Цемент, ти забув цукор написати. Ну, я написала. Ні! Ще раз. Ще раз. І я вже не беру до уваги, що тут є окремим інгредієнтом мальтодекстрин. Тобто він, це підсолоджувач також. Тобто вони просто сюди овер дофіга запхнули цукру, трошечки морського смаку і продаються як запечені чіпси. Як чіпси з запеченим смаком ролів. Це не так працює. Сюди пасує гостринка.
Дійсно, у нас прям гостре щось не дуже люблять. Ну, я по собі розумію, що я просто тут сиділа ось так плакала, <laughs> щоб це було прям гостро. Але додайте трошки перчинки. Ось знаєте, як паприка в звичайних чіпсах? Ну, тобто, вона не сказати, що якась там гострюща, але при цьому в ній є пікантність. Не пишіть мені, що це перець, я знаю. <laughs> Але не в цьому суть. Взяти, наприклад, смак. Ну, будь-який м'ясний смак, будь-який смак, окрім, ну, знову ж таки, от взяти краба. Краб, він завжди солодкий. І тут те саме. Тобто тут іде солодкість. Але там-то заявлено краб або креветка, і краб і креветка, вони плюс-мінус можуть бути, у них солодке м'ясо від природи. А тут же запечені роли. І у нас вони найчастіше асоціюються знову ж таки з чимось гострим, з гострою ось цією шапочкою, що ти їсиш, вона так тебе трошечки обпікає. За рахунок того, що там дуже-дуже насичено все по смаку, тобто такої жирності, то воно трошечки перебиває цю гостринку і їсти це смачно і кайфово. Це я не про них. Їх їсти. Якщо ви хочете чіпси, в яких мало спецій, які з вигляду нагадують сметану зелень, а по смаку як між крабом та креветкою, можете сміливо брати їх. Вони абсолютно не гострі, але солоденькі. Якщо ж вам дійсно хочеться відчути ось такий гостренький смак, у нас таких чіпсів, на жаль, поки немає на ринку. Найближче це азійські чіпси, які можна замовити, наприклад, там на Розетки, на Промі і ще десь. Тобто можна з азійських магазинчиків напряму замовити без комісії. Краще замовити їх так, це буде дорожче. Дорожче десь в 2 рази. Але це буде саме те, чого ви захочете, якщо ви захочете саме ось такий смак відчути. Те, що зробили у нас, молодці, що експериментують, мені це неймовірно подобається, але поки не вийшло. Спробую знайти найближчим часом для мукбанку вок з такаякі. А, це прямо вок з такаякі, тобто локшина і такаякі разом. Виклик прийняти, я буду це шукати. <laughs> Якщо ви знайдете раніше, пишіть, в якому магазині або на якій торгівельній площадці ви купляли саме схожу серію, але з іншим смаком.